Всім доброго вечора, всім великий привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо з вами ось таку смакоту, смачнющий пиріг. Я навіть би сказала, що це торт файний, простий, корисний рецепт. Тож я беруся до роботи, а вам всім приємного перегляду. Для приготування цього смачного рецепта нам буде потрібно два яйця. До яєць будемо додавати цукор. Додавайте цукор за смаком, я додаю лише вісімдесят грам. Також додаємо щіпку солі для балансу смаку і будемо це все ретельно перемішувати вінчиком. Я буду яйця перемішувати вінчиком, звичайно, ви можете використовувати міксер, то нічого страшного, теж буде дуже добре, чим вам зручно, тим і працюйте. Все дуже швиденько перемішалося, зараз до яєць додаємо вівсяні пластівці сто п'ятдесят грам. Знову беремо вінчик і починаємо все ретельно перемішувати. Перемішується легесенько, коли все добре перемішаєте, відставляємо приблизно на десять хвилин, щоб вівсяночка набухла. Поки що відставляємо вівсянку в бік, а нам буде потрібно одне середнє яблуко, очищаємо, ділимо його на декілька частин і будемо натирати на терці. Беру терку і починаю натирати яблучко. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, будь ласка, підпишіться, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Я дякую вам за вашу підтримку. Яблуко ми вже натерли, тепер нам буде потрібна одна морквина, беремо одну середню морквину і теж натираємо на терці. Ділю на менші частини, щоб було легше терти. Моркву ми вже натерли, поки що відставляємо її в бік, нам буде потрібен кисломолочний сир вагою п'ятсот грам. Звичайно, може бути трішки більше, трішки менше, нічого страшного. Сиру будемо додавати одне яйце і я буду додавати цукру лише двадцять грам. Ви додавайте, звичайно, цукор за смаком. Нам буде потрібен блендер, беремо блендер і потрібно це все перебити до однорідної структури. Ось і все, все гарненько перебилося, сир ідеальної консистенції, однорідної структури. Ось така в нас вийшла сиркова маса. Поки що сиркову масу ми відставляємо в бік, дивимося до нашої вівсянки, вона вже трішки набухла, дуже гарнесенько. Зараз ми сюди до неї будемо додавати наші натерті інгредієнти. Тобто сюди додаємо нашу натерту моркву. Даємо моркву і трішки перемішаємо. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую за вашу підтримку. Коли все ретельно перемішаєте, додаємо сюди натерте наше яблучко. І теж беремо ложку і починаємо все ретельно перемішувати. Ви перемішаєте, додаємо одну чайну ложку розпушувача і знову потрібно ретельно перемішати.
Ось така в нас вийшла суміш. Тепер нам буде потрібна форма. Форму я застеляю пергаментом. У мене форма діаметром двадцять шість сантиметрів, і ми викладаємо нашу суміш. Друзі, не викладаємо всю, лише половину. Беремо ложку, виделку або лопатку, чим вам зручно працювати, і по дну форму розсуваємо цю нашу суміш. Гарнесенько все розрівнюємо, дуже легко, дуже просто. Я продовжую готувати, вам всім приємного перегляду. Зараз ця смакота у нас буде готова ще зовсім трішки. Все гарненько розрівняли, тепер беремо сир і викладаємо весь сир. Сир викладаємо увесь, тому що він є нашою начинкою всередині, його не потрібно розділяти на частини, ми не будемо робити таких якихось слоїв, він буде всередині як начинка і буде смакота смакотою ще трішки, і зараз будемо смакувати. Беру виделочку і все рівномірно розрівнюю. Рецепт я готую не вперше, тож ділюся з вами, можливо, вам також сподобається, ви його приготуєте. Дійсно дуже файний рецепт, зараз його побачите в кінці результат. Це не тільки дуже гарно він виглядає, але це смакота смакотою, тож я продовжую готувати. А ви обов'язково напишіть коментарі, чи сподобається вам цей рецепт. Можливо, вже його готували і теж хочете поділитися своєю думкою, то пишіть, буде дуже цікаво почитати. Гарненько розрівняєте сир, викладаємо решту нашої суміші з вівсянки, з яблука, з моркви та яєць і рівномірно розрівнюємо поверхам. Теж беру виделочку і рівномірно розрівнюю. Навіть якщо у вас наверху трішки залишилося менше, навіть якщо трішки десь буде сир просвічуватися, нічого страшного, теж буде дуже добре, воно дуже гарно спечеться.
Тепер поверха я ще посиплю пелюстками мигдаля, ви можете посипати горішками, любими за смаком, можна посипати грецькими, можна взагалі нічого не додавати наверх, теж буде файно. Тут вже за бажання, за смаком, можна потім і полити шоколадою. Випікаємо при сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. Друзі, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Кожного дня о дев'ятій вечора я ділюся з вами простими та смачними рецептами. Якщо ви ще не підписались, то підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки. Наша смакота відправляється в духовку, а нам потрібно трішки зачекати, робимо чайок і чекаємо. Ось таку смакоту, красоту ми з вами приготували. Аромат випічки на весь дім, обожнюю запах випічки. Друзі, зараз будемо смакувати, подивіться на цю красоту. Ж кажу, це не пиріг, а цілий торт, готується легко, дуже просто. Тож я зараз буду розрізати і покажу вам, який він в розрізі, а вам всім, хто їсть, всім смачного. Ось такий наш пиріг в розрізі, він неймовірно красивий, дуже гарно пропікся, сирна начинка з вівсянкою, з яблучком, ну дуже смачно, хто ще не готував, обов'язково спробуйте. Дуже файний рецепт, нічого складного, ну смачно-смачно. Я ще хочу додати, обов'язково спробуйте приготувати, простий, швидкий в приготуванні, можна готувати, не стидно його навіть подати гостям, тому що дійсно пиріг, торт, хто як називає, вартує уваги, дуже смачний і дуже ще й корисний рецепт. Тож готуйте та смакуйте, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Хочу сказати вам дякую, що ви були зі мною в цьому відео, дякую, що ви завжди підтримуєте мене, пишете коментарі. До зустрічі в новому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою, міцного здоров'я вам та вашим рідним. Всього-всього самого найкращого. Готуйте, смакуйте, пишіть. До зустрічі, всім па-па-па-па.